Як не сказати, наприклад, про Явкіне, де завдяки спільним зусиллям сільської ради, активних сельчан, районної ради і надходженню інвестиційних коштів збулася велика мрія явкінців мати свою сучасну сімейну амбулаторію.
А я хочу нагадати про інформаційний вісник, на який щомісяця так чекають люди. Першими цю ідею з випуском газети на селі реалізували доброкриничанці. Потім їх підтримали інші сільські ради, а Новопавлівка вже кілька років поспіль лідирує в цьому напрямку.
Хочемо відзначити і Лоцкинську сільську раду, яка дотримується нововведень щодо оприлюднення документів.
Лише зі словами вдячності ми говоримо сьогодні про Баштанську міську раду, її досягнень, нововведень та прийнятих рішень на благо громади нам навіть не перерахувати.
Тож, шановні, зі щирими вітаннями до вас виступ народного оркестру духових інструментів районного будинку культури.